Всім привітики! Я рада вас вітати на своєму каналі MARTUSIA. І сьогодні ми будемо робити макіяж. І будемо. Я бачила такий тренд, що якби кажуть, що я буду дозволяти своїй дочці або сину, ну, своїй дитині, а що не буду. Що фарбуюся нікуди, просто так фарбуюся. Значить, ну, почнемо. Саме перше, це я їй не буду дозволяти. Чи йому, ну, я буду казати їй. Я їй не буду дозволяти. Ну, тобто до 5 років в неї не буде телефону, в неї буде планшет або, типу, в своїй кімнаті телевізор. Якщо в мене буде син і дочка, то в них будуть віддільні кімнати, скільки їм навіть не буде років, в них будуть віддільні кімнати. Це не обговорюється. Тобто я хочу, щоб в дитини була, тобто, як це би сказати, своя кімната, своя особистість і свої кордони. Ось. Також в моєї дочки вона до 6 років зможе гуляти або своїм тільки гуляти, або тільки своїм старшим братом, або з татом, або зі мною, ну, або з бабусею. Тобто до 6 років вона не зможе сама гуляти зі своїми подругами або ще з кимось. Ну, це мені здається. Також малюватися їй буде дозволено тільки з, ну, десь 7 або 8 років. До раннього віку вона в мене не буде фарбуватись. Ну, я їй просто буду, можливо, сама малювати якимись блискітками або ще чимось. Тобто, ну, вона в мене буде, ну, просто там блиском користуватися до 8 років. Ну, або якимись блискітками. А от тональником і всякими вашими консилерами вона буде в мене користуватися вже з 8 років. Далі. Нігті. Нігті ми з нею почнемо робити з 14 років. Тобто раніше ні, хіба якщо раніше, то або, тобто, або, ну, простий дитячий лак, або простий ацетоновий. Тобто, якщо не ацетоновий, навіть взагалі не питатись. Тобто, ну, ви самі розумієте. Це дитина, щоб не портити її нігтики. Якщо вона захоче там на якийсь відпочинок зробити нігті, добре, один раз можна гель-лак. Бо, наприклад, мені мама, коли ми відпочивали, то вона мені дозволила зробити Один раз. Треба будемо ще спонжик мити перший день. Дивись. Перший день використання. Вот. Ну, тому, ну, якщо вона захоче зробити щось таке, типу, то казати мені, питатись, ну, я і зроблю. Або підемо до майстра, ми зробимо все акуратно і десь, тобто, ну, не буде прям таке ярке. От. Далі. Що я їй буду дозволяти? От, я їй буду дозволяти це, тобто ходити на ночовки, запрошувати своїх друзів і на ночовки, і просто в гості, щоб вона ходила в гості. Тобто я їй це все буду дозволяти. Я сама до цього ставлюсь непогано в свій вік зараз. Мені мама дозволяє ходити на ночовки, в гості, тобто на день народження самі їздити на маршрутках. Мені мама це все дозволяє зараз, мені 10 років. От. Отак. Мені мама дозволяє, ну, я їй буду теж дозволяти, ну, гуляти там, теж в такому, ну, гуляти, як я вам вже казала, вона буде сама десь з 7-8 років, ну, як я. От. Також я їй буду дозволяти ходити на концерт. Але якщо вона йде на концерт, зі своїми подружками хоче, то все рівно має хтось бути дорослий. А якщо її якісь батьки хочуть йти, ні. Я свою дитину не покину, вона піде тільки зі мною. А якщо там, наприклад, я буду на роботі, а вона захоче той концерт піти, то я попрошу якоїсь своєї подруги, ну, не подруги, тобто її подруги мами, я попрошу, щоб вона пішла і всяке таке. Але все рівно, як я вам казала, в неї буде завжди смарт-годинник. Просто десь, мені здається, в неї смарт-годинник буде до 13 років. Ну, якщо вона вже з 10 до 13 років стане дорослою, буде за себе відповідати і всяке таке, нормально вчитися переходити дорогу, уважною бути і всяке таке, то добре без смарт-годинника, але з телефоном зарядженим. Ось, ну, все, ви поняли, коротше. Це в нас будуть павербанки. В кожній, мені здається, сім'ї має бути павербанк. От. У нас це буде будь-який. Тобто, наприклад, якщо в мене буде син і дочка, то в мене буде в дочки павербанк свій особистий, в сина павербанк свій особистий, в тата і в мене. Тобто всім потрібні павербанки на цей час. Там, наприклад, зараз iPhone дуже швидко розряджається, тому їм потрібен павербанк. Ну, це логічно, мені здається. Вот. Також, коли в неї будуть хлопці, киш, отак от, будь ласка, оп, або взагалі виключіть, або вийдіть з кімнати, я не знаю, що робити. Якщо ви це дивитесь біля хлопчиків, будь ласка, вийдіть, бо вам це краще поки що.
Коли у вас почнуться дівчачі дні? Дуже класні. Дуже класні. Дуже класні. То, ну, я їй буду. Тобто вона не має цього стидатись. Вона має то сказати, в кожної дівчинки, типа, можуть ті дні бути. Ну, в кожної, точніше, дівчинки мають бути дуже прекрасні дні. От, ну, це нормальний випадок. Якби вона цього не буде при мені стидатись, тобто хай розказує, я їй це буду дозволяти. Ну що тут не дозволяти, дозволяти, я навіть не знаю, яка мама скаже, що ти що, в тебе ці дні, типу, не ходи в школу, всяке таке. Мені здається, це наоборот нормально. Але якщо вона, тобто, не захоче з ними ходити в школу, то, типа, добре, не ходи. Це твоє життя. Роби, що хочеш, ну тільки криші не пригай, бо приб'ю. <laughs> Ще я забула дещо сказати. Я її ніколи не буду балувати. Тобто я їй буду щось купляти, але не так. Мама, я хочу то, мама, я хочу то, мама, я хочу то. Ми не будемо балувати дітей. Діти мають вирости виховані, ну всяке таке. Ну ви поняли, да? Я її ніколи, ні, вообще, ніколи не поставлю цей, я буду забула, батьківський контроль, вот. Ну, може поставлю. Ну, десь, ну, я їй поставлю десь, якщо в неї вже буде телефон, скажімо, в 6 років, то в неї батьківський контроль буде десь до 7, до 8, отак. Плюс-мінус. Але до, типа, після того часу, то, ну, просто якщо в неї буде iPhone, ну, в неї буде iPhone, напевно, ну, мені здається, що буде. Я їй просто поставлю екранний час. Все. От в мене стоїть зараз екранний час, я собі от зараз в нас, я не знаю, яка година, перша, друга, я не знаю. І, типа, ну, я спокійно можу знімати відео і викладати в YouTube або ще кудись. Ну, отак. Що я буду дозволяти зустрічатися з хлопцями в будь-якому віці. Ну, не в 5 років на ночовки до хлопчиків ходити чи на вечірки. Десь плюс-мінус, хай з 10 буде, або з 9. Ну, хай так буде. Ну, хай вообще, ну, реально. Ну, яка різниця? Чи ти, ну, яка реально мамам різниця? Це ж наоборот добре, ну, внучечки. Ну, але без очей від приміра. Вагітна в 16. Ну, і ще що? Ну, я не знаю, що сказати. А, також я їй буду купляти різні, тобто популярні духи, як, ну, популярні духи, популярну косметику і всяке таке.
А, ще забула сказати. Також я й буду обов'язково дозволяти це. Тобто створювати аккаунти, знімати на них відео і всяке таке. Тобто, ну, я наоборот хочу, щоб моя дочка була популярна, ну, це ж прикольно, наоборот. Тобто я й буду дозволяти відео там біля вдома знімати, на подвір'ї, якщо у нас буде будинок, на вулиці. Ну, яка різниця реально, це ж прикольно. Мені здається, що на цьому все. Всім па-па-па. Цілую, підписуйтесь. 50 підписників. Па-па!